Другий момент – це робота з неуважністю, максимальна кількість тренувань і симуляцій. Зберігати на Н М Т холодний розум. Треба протягом одинадцятого класу розробити такого собі роду плани дій, що ось таке от завдання робиться так, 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 наступного роду, так, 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 так. І знаючи, що ось такий от тип завдань буде виноситись, знаючи, що, наприклад, я ось робила таке завдання десять, двадцять, тридцять разів в різних інтерпретаціях, я вже в ньому впевнена. Таким чином формується таке тотальне відчуття всеготовності. Я знаю, що мені треба знати, я знаю, що мені робити, якщо щось іде не так, і я знаю в цілому, навіщо я це все роблю.
Мгм.
В цілому, в мене все. Якщо вам цікаво, можу розповісти, як відбувається підготовка в нас в навчальному центрі за цими трьома компонентами, або можемо завершувати.
Цікаво.
Так, я послухала.
Да.
Добре. Ми починаємо підготовку з вересня одинадцятого класу, але в цілому в нас набір на навчання розпочався ще за рік до цього, ще в вересні вашого десятого. Тобто в цілому в нас зараз набір на навчання завершується. Підключаємо ми всіх дітей до платформи, незалежно від того, чи ви навчаєтесь з нами очно, чи ви навчаєтесь з нами в онлайн форматі, ще наприкінці серпня місяця, для того, щоб поступово входити в робочий режим, проходити якраз тести в форматі З Н О Н М Т. На першому занятті відбувається повна діагностика знань з викладачем, але саме по формату З Н О, не по формату Н М Т. Ліза, як думаєш, а навіщо це потрібно? Чому саме З Н О?
Бо складніше, щоб побачити зразу.
Так,
Що що там.
дійсно, З Н О нам дає можливість більш широко оцінити проблемні місця з того чи іншого предмету. І на цьому етапі викладач разом з викладачем учень ставить стартову точку, з якої ми йдемо, там умовно там сто сорок п'ять, сто сорок дев'ять. І нашу мету, той самий наш Еверест, до якого ми маємо дойти. В когось буде сто вісімдесят, сто дев'яносто результат, і відповідно викладач вже під кожного учня розписує орієнтовний план. Тут же ви отримаєте доступ до книги курсу. От обробкою тих трьох документів, про які я вам розповідала, у нас займається експертний відділ, тридцять дев'ять людей, вони ж розробляють підручники і в цілому навчальні програми їх адаптують. У нас є чітке розподілення, викладачі викладають, методисти розробляють.